Тельці, які три події перевернуть ваше життя в листопаді? Давайте дивитись, ви тим часом підпишіться, залиште коментар, бо свого роду це ваша подяка за мою роботу. І так, перша подія у нас по королеві мечів говорить про те, що в листопад ви будете заходити з таким холодним розумом і ясністю, і тверезістю. Тобто, ця подія пов'язана з тим, що вам доведеться відрізати зайве. Будь то людина, будь то робота, чи якась ситуація, яка вас виснажувала, вони підуть остаточно. Такий місяць тверезих рішень, я б сказала, коли ви більше не дозволяєте собою маніпулювати і відсікаєте все лишнє і всіх лишніх. От внутрішній голос у вас скаже: все, досить, я більше не хочу і не можу терпіти. І ви зробите цей крок, який змінить усе ваше подальше життя. Давайте дивитись другу подію. Друга подія по трійці жезлів, це, я сказала би, як продовження цієї карти, так? Коли ви відсікаєте щось непотрібне і зайве, від, перед вами якраз таки відкриваються нові горизонти. І ця карта говорить про розширення ваших можливостей, про відкриття нових горизонтів. Тобто ви дивитесь тепер вперед, ви бачите перспективи, яких раніше не, не помічали просто, так? Ця карта може програтися як поїздка, як розвиток власної справи, можливо, нова пропозиція до співпраці, так? Тобто ви починаєте якийсь новий шлях, який веде вас за межі звичного життя. От, і ви нарешті в листопаді починаєте не просто мріяти, так, а починаєте діяти. Давайте дивитись третю подію. Верховна Жриця. Я би сказала, що це як кульмінація місяця, так? От ви розставляєте все на свої місця. Ви бачите от справжню суть ситуації, суть людей, які вас оточують, так? І ви таке враження, що нарешті пробуджуєтесь, нарешті починаєте розуміти свою справжню місію, куди вам рухатись далі. Я бажаю вам гарного місяця і чекаю на особистих прогнозах.